Медичний супровід невиліковно хворих людей – одна з ознак розвиненої країни. В Україні вже діє 12 хоспісних закладів, крім того, починають відкриватися відділення у лікарнях. Одне з таких 2 місяці тому облаштували в Ланчинській міській лікарні. Це був вимушений крок в рамках перепрофілізації, адже поставало питання закриття медустанови через недовиконання ліжкоднів. Хоспісне відділення облаштували на 10 ліжок. Останньою домівкою воно є зараз для 7 пацієнтів. Аби додати барв в їхнє перебування, депутат обласної ради Юрій Дерев'янко подарував плазмові телевізори.
Ці люди, багато з них приковані до ліжка, вони не можуть рухатись, і ці телевізори, які сьогодні дають можливість їм бачити світ, чути музику, це ті речі, які люди зможуть отримати, проживаючи свої, можливо, останні місяці, чи роки, чи дні. І в будь-якому випадку це ті речі, які піднімають їхній дух, які підтримують їх.
Медики кажуть, така допомога для цих людей неоціненна, адже це лежачі хворі, які позбавлені будь-яких радощів життя. Хоспісне відділення створили зі старої матеріальної бази, тому нові меблі, функціональні ліжка та постільна білизна на часі як ніколи. А ще, каже головний лікар закладу, вкрай потрібно поміняти старі вікна.
Понад 30 років. Вони вже погнили, буквально їх відкрити неможливо і помалювати неможливо. І нема доцільності. Можеш відкрити, і воно впаде. Це дуже проблемне, тому що нам в минулому році поміняли котли, система опалення працює, батареї гарячі, а тепла, відповідно, нема. А пам'ятаєте, яка була цього року зима, було поверх 30 градусів. То тепла ніде не було, а при таких вікнах тим більше немає. А такі хворі, лежачі, він не встане, не включить ні собі ні камін, ні.
Вже не один рік, розповідає Степан Грисько, йде мова про перекриття даху. Існуючий шифер 30-річної давності давно протікає. Тож щосезону доводиться складати кошторис в надії таки відремонтувати покрівлю. Орієнтовно на це потрібно 350 тисяч гривень.